Так, продовжую показувати свої томати. Зараз покажу вам чері із плодами коктейльного типу. Так, Котя. Ось такі дуже смачні томатики. Такі вони смугастенькі, жовтого кольору з таким рожевими розводами. Дуже врожайний. Подивіться, скільки томатів. Чері я або не пасинкую, або пасинкую дуже мало. Де в мене ростуть вон кілька стебел. Стебла потім розгалужуються і так і ростуть. Так, наступний кущ, де ж той Блаш, це Блаш. І ще десь один кущик Блаш. Також ось такі видовжені. Він мені дуже нагадує Котю, я не знаю, чим вони там відрізняються, треба пробувати окремо смак. Також дуже, дуже врожайний, високий, ніяка спека цим томатам не заважала зав'язуватися. Так, тут томатик, цукерки, солодка бурулька. Ну, я не знаю, як вам показати. Вони низькорослі, але дуже врожайні. Як вам показати, скільки їх тут є? Не знаю, чи вам видно, чи вам не видно. Розверну ось так. Подивіться, скільки цих томатів. І вони дуже-дуже смачні. Ось такі вони при достиганні, такі рожеві з зеленими розводами. Дуже смачні томатики. Ну, просто стіна томатів. Так, Датеріні червоний. Ось такі червоні черіки. Дуже багато позав'язував. Подивіться, скільки тут томатів. От, вже облітає у мене під руками. Так, далі тут взагалі не розбереш, що тут є. Блаш дуже високий і цукерки солодка бурулька, отут знизу під блаш. Але томатів дуже, дуже-дуже багато. Ось так вони там поспівають. Дуже красиві і симпатичні. Так, і ще один кущ Блаш. А це солодкий крем. Також такої ж форми, дуже врожайні, ось так багато понав'язував, дуже смачні. І тут вони солодкий крем, подивіться, яких багато тих томатів. І тут солодкий крем. Ну, подивіться. Подивіться, скільки томатів. Це просто стіна з томатиків. Ну, ці кущики я не пасинкувала взагалі. Подивіться. Дивіться, яка краса. І смакота. Вони неймовірно смачні. Так, Томаріндо мультиколор. Ось такі черіки. Далі в мене знову солодкий крем.
І знову їх ось так багато, багато, багато ось таких довгих томатків. Вони смачні їсти, їх можна ставити в баночку, гарний розмір, їх можна в'ялити, ну, таке універсальне в них призначення. Так, тут чері Шершень Метта, також дуже врожайний, не знаю, як вам показати, скільки їх тут є. Їх тут є дуже багато. Ось такі довгі смугасті, смугасті томатики. Так, наступний П'єноло дель Везувіо жовтий. Ось такі жовтенькі з гострим носиком. Також дуже врожайні. І П'єноло дель Везувіо червоний, але він тут постійно щось крутить лист, але росте потрішки. Так, а цей монстр. Не знаю, як вам показати цього монстра. Чи вам видно? Це чері Рапунцель. Це ось такий величезний кущ, весь обсипаний ось такими дрібними томатиками. Знизу вони поспівають. Ось такі гарні китички. Дуже смачні, маленькі, але дуже смачні. Подивіться, які коси. Коси Рапунцель. Дуже гарний, потужний кущ смачних, смачних черіків. Так, далі чері. Китайська грушка. Ось такі жовтенькі грушечки. Також їх багато. Багато догори. Тут взагалі вже, я вже вгорі не пасинкувала нічого, та й знизу практично не пасинкувала, бо ж кажу, то чері я практично не пасинкую. І це китайська грушка. Тут в мене мав бути чері Pera Naranja. Я тут садила два кущі. Один вийшов Pera Naranja. Ой, ось такі. Ось такі, дивіться, які в мене вже від помідорів руки чисті. Ось такі грушевидної форми черіки, дуже-дуже смачні, такого вони мають бути кольору, а тут якийсь другий кущ, якийсь пересорт. Ну нічого. Так, шоколадний зайчик. Ось такий більш коктейльного типу. Тут бачу вже і вершина гниль є трішки після спеки. Але, до речі, в ґрунті вершини гнилі практично немає. Десь, не десь якийсь томатик з вершиною гниллю. Так, два кущі чері Summer Sun. Минулого року я вирощувала гібрид, купувала гібридне насіння і зібрала своє насіння. Виросло те, що і мало бути. Виросли ось такі, дивіться, які гарні китиці, які китиці, який він врожайний, який він смачний. От мені цей томат Summer Sun один з найсмачніших черіків. Дуже смачний, солодкий чері. Дуже-дуже врожайний.
Далі. Тут в мене є два джмелі. Є рожевий джміль і є ранковий джміль. Оце рожевий джміль. Ось такі джмелики смугасті. Такі смугасті томатики. Дуже смачні. Також врожайні, як і всі чері. Це також рожевий джміль. А ось це ранковий джміль. Ось такі жовтенькі. Коли зелені, вони смугасті, коли поспівають, просто такі жовтенькі з легенькими розводами. Дуже смачні черіки. І це ще ранковий джміль. І тут тих джмеликів дуже багато. Так, тут ось такі рясні цілунок герані. Подивіться, які нижні китиці дуже гарно зав'язалися. Подивіться, це одна китиця. Верхні поки що ще не зрозуміло, чи позав'язувалися добре, чи погоріли. Так, ще шершень Метта. А, яка краса. Яка краса і смакота. Оці мають трішки кислинку, але також дуже смачні. Так, шоколадний зайчик. І тут шоколадний зайчик. Такого шоколадного кольору. І тут ще датеріні червоний. Ось такі у мене чері.